Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші бійці впевнено тримають оборону на відбитих окупантів в рубежах та здійснюють необхідні заходи щодо зниження бойових спроможностей ворога. За інформацією Генштабу ЗСУ, окупанти на нашій дільниці фронту продовжують вести оборонні дії, проте здійснюють обстріли населених пунктів на прямому березі Дніпра. Херсонської області серед постраждалих сьогодні Золота Балка, Казацьке, Львове, також міста Херсон. Ворог продовжує обстріли і Нікопольського району нашої області. Сьогодні, в день під удар ворожої артилерії, знову потрапив Нікополь поранена чоловіка 81-го року народження. В одній з будівель виникла пожежа. Також Пошкоджена дитяча-юнацьку спортивну школу, п'ятиповерхові та чотириповерхові житлові будинки, п'ять приватних будинків, дві господарські споруди та інші об'єкти. У Криворізькому районі обстрілів не було. Як повідомляє оперативне командування Південь, у ворожому корабельному групуванні в Чорному морі збільшено кількість ракетоносіїв, загальний залп ракет типу Калібр може сягати 16 й тому загроза ракетних ударів зберігається: не нехтуйте власною безпекою, бережіть себе та своїх близьких. У самому кривому розі всі органи влади чітко виконують свої обов'язки, повністю забезпечена роботу всієї критично важливої інфраструктури комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. У місті тривають дорожні роботи, роботи з благоустрою, ремонт водопровідних мереж. Місто живе майже нормальним життям з урахуванням воєнного часу. Гарна новина. З сьогоднішнього дня дитячі садочки Криворогу розпочали роботу в експериментальному режимі чергових груп. У 22 закладах освіти відкрилося 69 чергових груп для дітей віком від 4 до 6 років. Прийом дітей відбувається за згодою батьків та виключно у тих садочках, які мають відповідні укриття у самій будівлі або розташовані у безпосередній близості школі. Є таке одне місто у нас. І отримали дозвіл від ДСНС. Це підтримка для батьків, які захищають рідну Україну від ворога, працюють на підприємствах та в критичній інфраструктурі Кривоворога, забезпечують стабільну діяльність нашого міста. В першу чергу садки приймають зараз саме цих дітей. Разом з тим, ми розуміємо, що у нас дуже багато інших батьків, готових відправити дітей та дитячих садків. Тому ми не зупиняємось, продовжуємо роботу і до кінця травня буде вже 42 садочки, які зможуть приймати діток. І далі поступово будемо відкривати. Дошкільних заклади влітку планується довести їх кількість до 63. Сьогодні я був в одному з дитячих садків, який розпочав роботу. Дуже приємно було бачити, як радіють діти. Я бажаю малюкам нашим гарного настрою, спілкування з однолітками, отримання нових знань, цікавих та змістовних розваг, за якими ви сумували протягом року. А з 1 вересня ми плануємо розпочати навчання офлайн у школах. У тих закладах дає облаштовані укриття, таких більше ста. Та про наші спортивні перемоги. На міжнародних змаганнях з плавання, які відбулись у Швеції, криверіжець Дінис Кісель, який перші кроки у плаванні розпочав у ДІСУША номер 6 став переможцем. А на чемпіонаті області з настольного тенісу криворізькі спортсмени з США номер 8 здобули одразу сім нагород. Дар'я Кавальова виборола два золота та срібла. Олег Гавришко, срібла та бронзу. А Павло Плакуючий завоював одне золото та одне срібло. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші збройні сили і нашу немилучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!